Вітаю! Мене звати Леся. Я вам представляюся, тому що я ще не знаю, буду я випускати це відео на своєму старому каналі чи буду створювати новий. Але сенс полягає в тому, що я хочу зробити новий формат своїх відео, де я буду розказувати про свій процес зростання, про свої усвідомлення і конкретні дії, які я роблю для того, щоб моє життя ставало для мене більш гармонійним, якіснішим, цікавішим, але саме головне, щоб я відчувала, що я жива. Мої відео будуть полягати в тому, що я буду проходити, проходити різноманітні арт-практики, нейромалювання, і за рахунок цього, я дуже сподіваюся, моє життя буде мінятися в ліпшу сторону, де мені буде внутрішньо, ментально краще. Сьогодні я хочу розповісти вам історію про те, як я повернула собі право на володіння. Я не скажу, що я цю тему вже пропрацювала однією ситуацією, звісно, це не так, але, але ця історія доволі цікава, як я вважаю, в якомусь сенсі навіть дивовижна. І почну я її з того, що в далекому дитинстві, коли мені було років шість, напевно, мені моя троюрідна сестра прислала посилку. Сестру цю я дуже любила, вона була за відчуттями теплою, люблячою, приймаючою. І, звісно, подарунки від неї, гостинчики були кілька разів ціннішими і дорожчими. Одного разу вона прислала мені посилку з тракторцем, з іграшкою. Я дуже любила машинки, і вона не з тих точно, хто казав, що дівчинка має гратися ляльками. В принципі, в мене такого в дитинстві не було. Ніхто мені нічого не розказував і не нав'язував, чим я маю гратися, чи якою я маю бути, дівчинкою, чи хлопчиком, чи ще щось. І машинками я гралася доволі довго. От, мені дуже сподобався цей гостинчик і тракторець. І наступного дня до нас приїхали гості. І там був маленький хлопчик, років трьох. Я не пам'ятаю, можливо, це теж якісь сестри були мої, яких я ніколи і знати не знала. А вони мене попросили, щоб я позичила погулятися тому хлопчику своїм тракторцем. До слова, я ще ним не встигла поволодіти. Я навіть, я навіть не гралася ще з ним толком.
Ну, людина я була вічлива, я дозволила, він грався, а потім я, звісно, я фрагментально пам'ятаю всі ці події з життя, немає якоїсь такої лінійки, що я все підряд пам'ятала, і це природньо. І пам'ятаю такий кадр, як стоїть цей хлопчик, за ним двоє дорослих, дві жінки, і стою навпроти них я, і за мною сестра з братом. Сестра за мене на п'ять років старша, а брат на дев'ять. І ці жінки дорослі просять в мене навіть не так якось, не то, що просять, там, з таким, з ноткою, може, навіть тиску і присоромлення десь було, чи можу я йому дати свого тракторця назавжди, подарувати. Я завагалася, в мене всередині взагалі все перевернулося і стиснулося, тому що це був мій тракторець, яким я ще навіть не встигла поволодіти, погратися і від дуже дорогої для мене людини. І отак віддати, але під тиском їхнім, під тиском того, що потрібно ділитися, потрібно бути щедрою, я погодилась на цю авантюру і віддала йому того тракторця. Коли всі порозходилися, додачу до того, що я відчувала розгубленість, жаль, втрату, то ще сестра з братом спитали мене, навіщо я йому його подарувала, що логічно, в принципі, але в додаток до тих всіх емоцій я ще відчула сором, що я наче якась дурна і віддала свою річ. І в мене такий був внутрішній дисонанс, як ви ж казали, ви ж казали, що треба ділитися, а тут ви кажете якісь, якісь мені протилежні речі. От. Далі я хочу розказати, яка пов'язана з тим, таку точку відліку, це було пару років назад, коли я жила ще в Одесі. Я прогулювалася по центру, там стояв клоун і щось, щось він мене відізвав до себе, показав якісь свої трюки, і в кінці, врешті, він мені вручив карту якусь таку цікаву, гральну. От, і я засумнівалася, думаю, ну, щось може він зараз з нею буде робити, чи що. Він нічого не робить, кажу, це мені, він каже, так. От, ну, помахав, він не говорив. <laughs> От, і я так ще засумнівалася, тому що, тому що що? Тому що я потім іду і е, І я не знаю, що я відчуваю. По-перше, я не люблю, коли мені щось приходить просто так, тому що я потім відчуваю борг за це. Якийсь сором, що просто так мені щось прийшло. І, мабуть, десь із цих відчуттів також я, в мене проскочила думка, яку, яку я дуже люблю іноді ловити в себе для того, щоб аналізувати оці фонові, які наче як з першого погляду непомітні, але насправді вони оце є нашим підсвідомим. І я піймала себе на думці, як я вже дарую цю карту комусь там, якомусь перехожому чи що. І думаю, Боже, наскільки я не вмію, не можу витримувати речі на собі. Тобто почалося, можливо, це десь ще з тим тракторцем, де я мусила його віддати, і з тих пір все йде отак крізь мої пальці. Речі на мені не лишаються. І ця думка закарбувалася, цей аналіз зафіксувався в моїй голові для, для подальшого дослідження, що що ж таке, що в мене на мені нічого не зупиняється, і з фінансами та ж сама історія, що мені треба бігом кудись гроші злити, позбутися ним, них. І рік назад в мене була арттерапія групова, де нам потрібно було зобразити транспортний засіб, який уособлював собі якусь образу. З дитинства все-таки я дістала оцю образу за цей тракторець. Я намалювала, потім якісь були маніпуляції. Я вже чітко не пам'ятаю, тому що ця терапія проходила рік назад. Але на обговоренні з арт-терапевткою вона мені порадила все-таки купити собі цього тракторця. Не скажу, що мені до цього ця ідея не приходила, була така думка, але до діла не дійшло. Думаю, спробую. Вже я сиділа в магазині, навприсядки дивилася іграшки, і там тракторець гривень двісті він коштував. А ми тільки переїхали, і трішки було тужно в мене з грошима, і навіть ці двісті гривень для мене були, ну, вагомими. І якби я зараз пропрацьовувала одну травму, то отримала би іншу травму тривожності за своє теперішнє. От, і е, навіть сенс не в тому, звісно, це посприяло е, моєму рішенню не купувати того тракторця, але все ж я вирішила його не купувати, тому що той тракторець мені прийшов від люблячої людини, через що я відчувала тепло, якусь турботу, потрібність, важливість. І якби я сама собі купила на той рівень свого розвитку, це не, я би не отримала того ефекту, який би я хотіла насправді. І я відмовилася його собі купувати. Потім був момент, ще там через пару днів, я вирішила все-таки зробити візуалізацію, практику, де я, доросла, повертаюся в своє дитинство і на розборки, де я розбираюся з тими двома чувіхами, так би мовити, якимись моїми родичками, яких я більше і ніколи не бачила. От, і я повертаюсь туди, стоїть моя внутрішня дитина уже зараз, Лисюня. От, і я стою позаду неї, і в той момент, коли ті просять в неї віддати того тракторця. Хоча по факту я зараз навіть подумала, що, напевно, мені взагалі потрібно було повернутися в момент, де мене його попросили йому погратися, щоб я йому його не дала навіть тоді, тому що я ще ним не встигла поволодіти. От, ну, на той момент я ще до цього, до цього не додумалася, це я тільки зараз подумала про це. І, в принципі, по факту я не пам'ятаю момент, коли вони мене просили, а оцей кадр я дуже гарно пам'ятаю. От. І вони мене просять, і втручаюсь я, доросла, і кажу їм, присоромлюю їх навіть. Присоромлення, я думаю, дуже корисне, коли ти захищаєш свої кордони. І критика корисна, коли захищаєш кордони, і присоромлення. От, і я їх дещо присоромила і сказала, що вони взагалі не тактовно чинять по відношенню до е, мене маленької. І віджала, я забрала малого того тракторця, хай і звиняє. Якщо в нього якась ви... <laughs> за рахунок цього виникла своя травма, то хай пропрацьовує. Віддала я собі свого тракторця. Не дуже я там веселою була, я себе обійняла, втішила, да, втішила, дала стільки любові, скільки мені було потрібно, для того, щоб врешті я Посміхнулася і пішла гратися своїм тракторцем. В цей день, через кілька годин після цієї практики, мене щось ментально чуть-чуть накрило. Це вже був вечір, і я вирішила піти прогулятися в парк, щоб зняти якусь внутрішню напругу. Я прийшла в парк, вирішила присісти на лавочку, там лежали якісь речі, трохи розкидані наче. Я навіть не вдивлялася, що то, бачу, що поруч нікого немає. І я думаю, присяду, а там будемо бачити, що за речі і хто їхній власник. Я довгенько сиділа, врешті в парку люди порозходилися, нікого не було, а речі лежать. Мені стало цікаво подивитися, що ж там лежить. Я повертаю погляд, і прямо біля моєї ніжки збоку лежить тракторець. Я бігом вхопила його <laughs> обома руками, отак прижала, тому що все, він вже був мій. Ем, я припускаю, що, скоріш за все, це з тих іграшок, які виносять дітям погулятися на вулиці, які вже або не потрібні, або для загального користування. Але мій висновок такий: Всесвіт подарував мені тракторця. І чим тобі не ознака любові і турботи про мене ззовні? Я після цієї ситуації дійсно відчула опору на світ, що він мене любить, що він мене підтримує, що він мені дає те, що я прошу. Ця історія мені, мене надихнула. І після того я дуже так підсіла на арт-терапію. І зараз ще от в мене думка, от є арт-терапія і є нейрографіка. Я думаю, ви знаєте, що це таке і як то приблизно працює, де ти, вимальовуючи плавні лінії, вносячи в них якийсь певний сенс, певний запит, вирівнюючи всі кути гострі, ти вирівнюєш, зладжуєш якісь внутрішні конфлікти щодо свого бажання. От. І перешкоди до нього. Це така робота з підсвідомістю. Мені хочеться ще спробувати свідоме нейромалювання. Я пробувала шукати, є тільки арттерапія, але для мене більше арттерапія – це для виявлення якихось проблем і подальше пропрацьовування з ними. А нейромалювання – це коли ти вже по факту в процесі малювання фіксуєш якісь нові нейронні зв'язки, тому що в цьому процесі ти якось дієш по-новому. Саме тому, я гадаю, стали досить популярними різноманітні челенджі з малювання в Ютубі, тому що це про формування якихось нових нейронів, нових досвідів, де ти їх проживаєш абсолютно екологічно, тому що якщо ти, якщо ти йдеш одразу в життя із новими діями, це може бути доволі стресово і тебе може або викинути на новий рівень життя, або викинути назад в травму, і так ще доволі болісно. А так починати екологічненько з малювання, проживати якісь нові стани, нові відчуття, нові досвіди. Я думаю, це такий, така може бути буферна зона між, е, між уявою, так, де ти просто тільки уявляєш, хоча, в принципі, уяву мозок також фіксує як щось реальне. От, е, і тим, що ти вже прям ідеш в життя з новими діями. А це буде такою буферною зоною екологічною для того, щоб випробувати себе в чомусь новому і точно ніяк не нашкодити собі. Тому це можна робити самостійно. Ідей в мене багато, я відчуваю дійсно, як можна через малювання це все пропускати. Тим паче, що я це робила і до цього, коли займалася творчістю, як би я не починала малювати якісь ті чи інші свої картини, все одно це закінчувалося моєю внутрішньою терапією і виданням свого справжнього внутрішнього стану. Тому від себе не втечеш, і як би ти не намагався, все одно творчість тебе проявляє справжньою. Вона тебе веде в якісь ті <laughs> такі джерела, де ти дістаєш себе і щось можеш з тим робити. А на сьогодні все. До нових зустрічей!